Днями у Бурштині відбувся літературно-акустичний вечір з нагоди презентації молодіжного мистецького клубу «Хребет», засновниками якого є письменниця і художниця Христина Сирова, поетеса Маріанна Галюс, співак і композитор Микола Федоронько. Протягом вечора звучали музичні твори у виконанні гітаристів. Свої твори читали і молоді поети. Це вечірнє дозвілля відбулося за підтримки кандидата у народні депутати Василя Кіндія, який також взяв участь у презентації клубу.
Сьогодні дуже гарний вечір молоді. Але для того, щоб вони могли собі приїжджати, для того, щоб вони могли відпочивати, наша молодь повинна перше або вчитися, або працювати, коли вже здобула якийсь певний фах. І найперше, що я буду робити, і ми вже цим займаємося, створювати робочі місця, відновлювати як сільське господарство, щоб молодь поверталася в села, щоб молодь поверталася в містечка, щоб молодь мала роботу. І ми вже цим займаємося, оскільки нашою командою тільки за останніх пару років створено більше тисячі робочих місць.
Кандидат у народні депутати Василь Кіндій має великі плани щодо покращення умов проживання громадян вісімдесят четвертого округу.
Я вже сказав, то, що створити робочі місця, то, що відновити народне господарство, то, що забезпечити, щоб дамби, щоб не було, як то кажуть, щоб Дністер не розливався і людей до хати не приходила вода, оскільки зараз вже в ліс піти неможливо через те, що замість грибів одно сміття. І багато-багато чого є і працювати в регіоні. Я вже сьогодні казав, я людина ділова і конкретна, от мені задають питання, а як ви збираєтеся відновлювати дороги? Це дуже просто. В тому нафтопродукті, в тій бензині, який ми продаємо, є три гривні і п'ятнадцять копійок в кожній літрі бензину, який цільовий дорожній збір. Помножте, скільки бензину, бензину продається в Україні, і ми зрозуміємо, що навіть ті КАМАЗи, які виїхали в Ростовську область, ті сто мільярдів, то тільки частина буде, напевно, від тої суми, яку ми будемо збирати на дороги. Наші дороги на сьогоднішній день повинні бути як не золоті, то хоча б рівні.